Амінь. Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
З миру
жертву хвали. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде зо всіма вами.
І з твоїм духом.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Дякуємо Господу.
Достойно
і правдивоє поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній. Пісню перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. Свят, свят, свят Господь Саваоф, повні небо і земля слави Твоєї. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна в вишніх. Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Ще приносимо Тобі цю словесну і безкровну службу, і просимо, і молимо, і благаємо, пошли Духа Твого Святого на нас і на предложені дари ці, сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Щоб стали святі ці дари причасникам на тверезість душі, на відпущення гріхів, на спільність із Святим Твоїм Духом, на осягнення Царства Небесного, на уповання на Тебе, не на суд або в осуд. Ще приносимо Тобі цю словесну службу за вірі спочилих праотців, отців, патріархів, пророків, апостолів, проповідників, благовісників, мучеників, ісповідників, постників і за всяку душу праведну в вірі спочилу. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію. За достойних. Величай, величай, душе моя, душе моя, Господа, що
І преобразився,
народження Твоє нетлінно явилось, Бог із утроби Твоєї вийшов, тіло прийнявши, явився на землі і між людьми положив. Тим-то, Богородице, ми всі Тебе величаємо. За святого Іоанна Пророка, Предтечу і Хрестителя, за святих славних і всехвальних апостолів, що їх пам'ять сьогодні творимо, і за всіх святих Твоїх, молитвами їх зглянься на нас, Боже, і пом'яни всіх спочилих в надії на воскресіння і життя вічне, вождів та воїнів, що загинули на полі брані, і упокой всіх родичів наших, що упокоїлися <clears throat> Там, де сяє світло лиця Твого. Ще молимося Тобі, пом'яни, Господи, всіх єпископів православних, що правдиво навчають слову Твоєї істини, все пресвітерство у Христі, дияконство і всякий священний чин. Ще приносимо Тобі словесну цю службу за всесвіт, за святу Соборну і Апостольську Церкву, і за тих, що в чистоті й побожному житті перебувають, за владу та військо наше. Дай їм, Господи, спокійне правління, щоб і ми за їх спокоєм тихе і мирне життя провадили у всякому благочесті та чистоті. Найперше пом'яни, Господи, святійших патріархів православних і отця нашого високопреосвященнішого митрополита Полікарпа, архієпископа Італійського, і даруй їх святій Твоїй Церкві, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові, довговічні і правдиво навчали слову Твоєї істини. Пом'яни, Господи, місто це, всяке місто, село і країну, і тих, що по вірі живуть у них. Пом'яни, Господи, тих, що на морі, в дорозі, в недузі, в тяжкій праці, в полоні, і спаси їх. Пом'яни, Господи, тих, що дари приносять і благодіють у святих Твоїх церквах та пам'ятають за вбогих, і на всіх нас пошли милість Твою, і дай нам єдиними устами і єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами.
І з твоїм духом.